Так, ребята, добрий день всім. Українською володієте, зрозумієте мене?
Звісно.
Дивіться, молодці. Е, зараз починаємо по пульсу, щоб вас відпустити на розминку. Знайдіть, будь ласка, всі пульс. Я говорю команду ОП, починаєте рахувати, другий раз ОП, припиняєте рахувати. Тренер називає прізвище, ви голосно говорите, скільки ударів ви нарахували. Ні на що не множимо, там п'ятнадцять, шістнадцять, отак і говоримо. Домовились? Готові рахувати? Оп! Оп! Тренер записує показники, я йду всіх фотографую.
Андрій. Баранов. Двадцать. Готов.
двадцать два.
Богач. Нету. Лукасевич.
двадцать.
Середов.
двадцать три.
Крусь Георгий.
двадцать.
Цветков. Юркевич.
двадцать один.
Григорьев. Боднар.
двадцать один.
Казимирчак. Черевичек.
четырнадцать.
Ярошенко.
семнадцать.
Шевцов.
Все?
Степин.
девятнадцать.
Ребятки, через одного, будь ласка, два кроки вперед. Починаючи з цього краю. Через одного, швидко. Раз, два, швидше. Ні, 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 ви вже трошки збились. Да, ви збились. Швидко, швидко, швидко. Через одного. Виходьте, виходьте, виходьте. А ви поміняйтесь місцями. Да, трошки, бачите, не, не, не кумекаєте ще. Добре, молодці, нічого страшного. Стоїмо, ножки на ширині пліч, ручки вздовж тулуба. Я починаю рахувати, говорю раз, ви робите глибокий присяд, ручки вперед або за голову. І так тридцять разів. Тобто раз присіли, встали, два присіли, встали. тридцять разів зробимо присідання, відразу знаходите пульс. Домовились? Готові присідати? Будь ласка, присіли вниз, показали, як ви то будете робити. Внизу завмерли. Вам трошки нижче можна. Молодці, піднялись, п'яточки ж бажано не відривати. тридцять раз. Темп, темп буде такий, поки не присідаємо. Раз, два, три. Зрозуміли? Тобто сіли, відразу підвелись. Готові?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Молодці. Запам'ятайте, будь ласка, цей пульс. Ножки встряхнули, підняли ручки догори, кисню в легені, відновлюєтесь. У вас тридцять секунд на відновлення залишилось. Відновлюєтесь, потім знову будемо рахувати пульс. Після того, як його порахуємо, тренер називає ваше прізвище, ви говорите два пульса. Перший після присідання, другий після відновлення. Домовились? З вами прекрасно працювати, все розумієте з полуслова. Ще двадцять секунд на відновлення. Дихайте, дихайте, друзі, дихайте. Чим глибше вдох, тим, тим швидше відновлюється організм. Тому можна глибокий вдох, видох. Будь ласка, ще раз знайшли пульс. Знайшли пульс ще раз. Пульс знайшли. Добре, молодці, приготувались. Оп! Оп! Молодці. Два пульси після присідання.